десятого грудня військовослужбовці національного контингенту, які несуть службу на фрегаті Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», на чолі з контрадміралом Андрієм Тарасовим здійснили політ на українському вертольоті Ка двадцять сім на борт іспанського фрегату «Альваро де Базан». Під час перебування на борту флагманського корабля відбулося знайомство з новопризначеним командиром цієї тактичної групи кораблів контрадміралом Євгеніо Діас Дель Ріо. Він подякував командуванню українського національного контингенту за виконану під час операції роботу, зазначивши, що моряки військово-морських сил України в операції «Океанський щит» демонструють відмінну морську виучку, взаємодопомогу і професіоналізм, докладають великих зусиль у спільній боротьбі з піратством. Слід зазначити, що десятого грудня фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» у складі багатонаціонального корабельного з'єднання в рамках виконання операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» приступив до п'ятого патрулювання в Аденській затоці. Контрадмірал Андрій Тарасов наголосив, що для українських моряків є великою честю брати участь у подібних операціях, і національний контингент докладе усіх зусиль, щоб зробити цей життєво важливий регіон світу безпечним для судноплавства. Під час патрулювання український фрегат взаємодіє з фрегатом військово-морських сил Іспанії «Альваро де Базан» та фрегатом військово-морських сил Туреччини «Геліболу». Як повідомлялося, участь фрегату українського флоту «Гетьман Сагайдачний» в операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» у визначених районах Аденської затоки продовжиться до третього січня дві тисячі чотирнадцятого року.